Всім привіт! Сьогодні буде невеличке відео. Хочу з вами поділитися своїми новими парфумерними враженнями. Справа в тому, що коли я хворіла, була висока температура, і єдине, що залишалося, так це лежати в ліжку та дивитися відео на ютубі, звісно ж, улюблених блогерів, їх нові відео. І в той час якраз вийшло нове відео 𝔽𝕣𝕒𝕘𝕣𝕒𝕟𝕔𝕖 Parfum. Можна було виграти невеличкий подаруночок. І мені дуже пощастило, що саме я його виграла. Ну, мені здавалося, що якийсь невеличкий відливантик чи подаруночок, але ви зараз побачите, яке неймовірне враження і скільки нових ароматів я дізналася. Тож, поїхали! Так, почнемо з першого аромату, який я спробувала. Це Imperial Emerald The Merchant of Venice. Це смарагдове каміння купця з Венеції, якщо я правильно переклала. Аромат має ось таку рідину. І що мене здивувало, так цей аромат має дуже високу таку концентрацію, що його тільки кришечку відкриваєш і настільки він тебе вражає. Це неймовірний величезний букет квітів, я не можу розрізнити якісь окремі ноти. Вже, звісно ж, на фрагрантиці я вже подивилася, але немає ніякого значення, які саме там зазначені ноти. Те, що ви відчуваєте, це неймовірне задоволення. Тут є і тубероза, і лілія, і ірис, і нотки цитрусів, і рожевий перець. Але особисто в мене таке враження, от уявіть, що якийсь величезний урочистий захід, де купа людей, багато квітів, вони всі напахчені дорогими парфумами, у гарних таких сукнях, у костюмах, вітають одне одного. Тобто уся ця така енергетика, і коли готуєшся до якогось свята, ти максимально щось найкраще на себе вдягаєш, найкращим пахтишся, готуєшся заздалегідь, щоб все досконало виглядало. От цей парфум саме з такою якраз енергетикою і атмосферою у мене асоціюється. Щось дуже гарне, дуже дороге, вишукане. Ну, цей аромат мене дійсно вразив. І коли я ще подивилася картинку, я зараз ще покажу, як виглядає флакон. Ну, це арабські шейхи або їх дружини можуть таким користуватися. Що саме Дивовижно, мені здається, цей аромат іде не тільки жінкам, але й чоловікам. Ну, це моя думка, бо я цей аромат пробувала не тільки на своїй шкірі, а на шкірі чоловіка, і він дуже гарно розкривається на іншій статі. Бо кожна нотка, вона визвучує з кожною хвилиною ще більше і більше. Ну, цей аромат такий, що вартий уваги, і мені дуже приємно, що я з ним познайомилась. Так, наступний в мене ароматик – це Burberry Weekend for Women. Він зазначений як аромат квітковий, пудровий 1997 року. Має в піраміді такі ноти, як мандарин, шавлія, нектарин, гіацинт, шипшина, ірис, фіалка. Але от чесно, це моє максимальне розочарування. Я не знаю, чесно, яка саме нота визвучує так. Коли я його перший раз спробувала, от в мене така асоціація, наче це, вибачте, хто любить цей аромат, наче якийсь громадський туалет на Покровському залізничному вокзалі або використаний підгузок дитини. Ну, настільки неприємно, це настільки жахливо. От я його навіть і не відкриваю, так от і поклала там собі. Не знаю, може так мій нос сприймає. Ну, взагалі, це от максимальне розчарування. Я не знаю, що там може так визвучувати. Поділіться зі мною, хто його пробував і як ви його чуєте. Оцей аромат Burberry Weekend for Women. У мене навіть фокус <laughs> стрибає, бо не хочу його показувати. Ну, це щось неймовірне. Я такого ще не чула, і далі мені навіть і з цим Burberry знайомитись не дуже хочеться. Знаєте, отак на чомусь потикнешся і потім взагалі до якогось бренду і не хочеться навіть повертатися і знайомитись з іншими парфумами. Ось на цьому в мене повний мінус і заборона, повністю табу. Так, ще в мене є Montale Sweet Vanilla. Аромат зазначений як ванільний, солодкий, фруктовий, 2015 року випуску. В піраміді зазначені тільки дві ноти – ваніль та абрикос. Особисто я відчуваю так солодкі ноти ванілі і трошки якийсь такий фруктовий підтон. Але оці дві ноти, вони визвучують, наче дві окремі ноти. От я його скористувалася, напшикала на шкіру, і таке враження, наче в мене на шкірі було два парфуми.
Не поєднані, не мають такої спільної композиції. Вони наче, <laughs> я не знаю, в сорі та ванілі фрукти. Ну, не знаю, можливо, я ще його повністю не розпробувала. От у мене такий відливантик. Дякую, Вікі. Буду пробувати, але я не скажу, що він мене так вразив. Ну, не знаю, трошки я з осторогою взагалі ставлюся до нішевих ароматів, бо є такі, як ото чутки, різні відгуки, що, ну, ніша взагалі той... Ніша є ніша, да? І щоб її розуміти, треба мати і досвід, і мати дуже такий тонкий нюх. Я не відношусь до таких людей, я сприймаю композицію в цілому, і дуже складно мені відходити за межі класики та люксу. Ну, але приємно познайомитись, бо я б точно не замовила. Для мене ті максимально ультра сучасні всі аромати трошечки не для мене. До речі, я коли користувалася і розпробувала на собі ті відливантики, я стараюся на дві руки пшикати, і мені тоді легше розрізнити і зрозуміти, які мені більше подобаються. І якраз я скористувалася Montale і скористувалася одночасно Joop. Так. Да, фокус мій трошечки підстрибує. Joop Le Bain. Сподіваюся, правильно назвала. Коли я їм напшикалась і Монталем, то мій чоловік сказав, що пахне пиріжками з вишнею. Я тоді ще не читала піраміду і думаю, о, прикольно, буде вишенька, бо мені подобаються взагалі вишневі аромати. Цей аромат 1989 року, він солодкий для мене, ванільний, трошки деревний. В піраміді є і альдегіди, апельсиновий цвіт, цитруси, сандал, кедр, троянда, жасмін, боби тонка, ваніль. Така вишукана, гарна піраміда. Але я не розумію, де тут вишня. В піраміді не зазначена вишня, але чому ми відчуваємо самі такі вишневі нотки і не фрукту, такої соковитої ягодки, а от більше як от варенням, ось тим насиченим сиропом. Я не знаю, як це так <laughs> наш нюх сприймає цей аромат, але дійсно є ноти вишні. Підкажіть, будь ласка, хто так само знайомий з цим ароматом, чи ви відчуваєте вишню в чупі, як правильно ви називаєте? Ну, цей мене вразив аромат.
І в мене, слава Богу, ось тільки є, так що я буду розносити його з задоволенням. Дуже гарний і цікавий аромат. От про що я казала, що <laughs> я людина не по ароматам, не сучасна, от мені якраз подобаються ті старі аромати, в них дуже багато таких цікавих моментів, які приємно розгадувати і йти за ними, і цікавитися ще більше ароматами того часу. Так, наступне хочу розповісти, це Jimmy Choo I Want Choo. Аромат 2020 року. В ньому відчувається ваніль, персик, білі квітки, мандарин. Він такий квітковий, ванільний, фруктовий, дівочий і дуже-дуже смачний. Ним хочеться користуватися, і от я його використаю з максимальним теж задоволенням, бо він дуже мені сподобався. Хоча я взагалі до Jimmy Choo якось так теж, підходжу, щось нюхаю, нюхаю і обрати не дуже можу. А оцей мені дуже сподобався, і мені він так на літо і більш так на вечір, бо він солодкий і на таку погоду, можливо, навіть і на зараз може, на прохолодню погоду. Бо ваніль якраз така, що хочеться нею дихати, насолоджуватись, такий дуже файний фруктовий смаколик. Так, ще в мене це Hugo Boss Alive. Це теж фруктовий аромат, але більш такий деревний, насичений, 2020 року випуску. В піраміді зазначені такі ноти, як ваніль, слива, кориця, яблука, чорна смородина, жасмин, чебрець, деревні ноти, сандал та кедр. Особисто я спочатку на своїй шкірі відчула, наче нова книжка або журнал. Я не знаю, оце такий деревні ноти, можливо, так відігравали. От просто нова книжка, ще зовсім ніким не тронута, ви відкриваєте, і оці, той, хто любить книжки, той зрозуміє мене. Цей аромат неважливо передати словами, його треба тільки відчувати. І вже коли спадають ці древні ноти, тоді відчуваються вже фрукти, такі смачненькі, що як смаколик. І що саме дивовижне, я використовувала їх одночасно Alive Hugo Boss. І де він в мене?
Jimmy Choo. Я от, чесно, не розумію, чи можливо це поєднання двох ароматів, але трошечки згодом, коли верхні ноти розійшлися і залишилась уже база, мені взагалі оці два аромата нагадали, ви здивуєтесь, Good Girl Кароліна Еррера. Я не знаю, як це так. У мене немає цього аромату. Він подобається моїй подрузі Каті, і я знаю цей аромат уже з різних сторон. Але чому я відчуваю саме хорошу дівчинку з-поміж оцих двох ароматів? Я не знаю, як вона так зіграла з моїм носом, Jimmy Choo і Hugo Boss. Дуже дивно так от нос зі мною погрався, але мені вони сподобались. Прикро, що їх так мало, але я хочу от це докористувати і, мабуть, замовити собі ще, бо мені дуже вони сподобались і мене дуже вразили. Так, ще в мене є Bibliothèque Library of Flowers. Це аромат, наш український нішевий бренд. Це дуже такий квітковий, цитрусовий аромат. І я ще не дивилася тоді піраміду, теж спробувала на собі, думала розносити такий, можна сказати, напівсліпий за тест. Коли я його спробувала, я зрозуміла, що тут є троянда. І троянда, яка мені взагалі максимально не подобається. Ну, я не можу подружитися з трояндою. Не знаю, це така нота, що це не моя подружка. <laughs> Мені вона взагалі чомусь не підходить. Ну от не можу я тут відчути троянду соковиту, зелену, гірку і надихатися нею. Ну, от це не моє. І він чудовий, цей аромат, він прекрасний. Він оті квіточки, до яких люди прагнуть, коли наступає весна. Але це не моя троянда, це не мій букетик і, на жаль, я не можу сказати, що цей аромат поганий. Він просто не для мене і все. Але хто любить свіжі троянди, особливо з нотками цитрусу, супер. Вам дуже сподобається цей аромат, і я взагалі в захваті від того, що це український бренд. Я ж кажу, що я не дуже такий <laughs> ще досвідчений парфумерний блогер, я багато чого ще не пробувала і в нішу ще я ще не пірнала. І дуже приємно знати, що це саме український бренд. Квіточки, особливо троянди, хто полюбляє, супер. Оте якраз саме для вас. Так, і наостанок Isabey Fleur Nocturne. Це нічна квітка Isabey. Де мій пробничок. Ось таким гарним написом. Угу.
Аромат квітковий, можливо, дещо солодкий. В піраміді зазначено персик, цвіт абрикоса, мандарин, гарденія, жасмін, магнолія, ваніль та пачулі. От особисто я відчула більше пачулі з квіточками. Навіть не з квіточками, а з квітами. Жасмін і пачулі. От, більше відчула. І трошки десь там на фоні ваніль. Можливо, навіть такий трав'янистий дещо аромат стався мені. Ну, тобто цей аромат не на повсякдень. От цей аромат неможливо сказати, що я можу його використовувати і ходити в ньому чи в крамниці, чи на роботу, чи просто на прогулянку. Це такий аромат, що теж потребує якогось заходу урочистого. Ну, цей аромат дійсно вартий того, щоб його спробувати. Такий французький аромат. Знаєте, як раніше колись ще були тільки Avon, Oriflame популярні, і тоді казали, о, французький аромат. Це щось така багата, насичена піраміда. І більш, мені здається, для досвідчених парфумерних, парфзахоплених людей, бо цей жасмін і пачулі, ну, для мене трошки важкуваті. Але мені теж було цікаво з ним познайомитись і взагалі дізнатися про такий бренд, бо я до цього взагалі ніколи про нього не чула. І от мені така ще й коробочка сподобалась. Дуже гарно виглядає і дякую Вікі за нові парфумерні враження. У мене на сьогодні все. Дякую за те, що <laughs> послухали мої недосвідчені парфумерні враження. Звісно, що у кожної людини є якісь свої вподобання, і інколи важко відходити за межі своїх улюбленців, але хочеться інколи щось для себе таке нове відкрити і якісь емоції нові відчути, особливо зараз, коли дуже багато новин. Ну, для нас, що для нас, парфумерно захоплених людей, важливо? Щоб у країні був мир, щоб наші рідні були здорові і щоб у нас були гроші, щоб ми купували нові аромати. Чого і бажаю вам усім тихого і мирного вечора і всім па-па!